Привіт, як справи? Привіт, наче все добре. Вчора з чоловіком ходили на концерт, отримали масу позитиву. А ти як, що нового? Все добре, на днях бачила нашу спільну знайому. Вони приїхали з відпустки з чоловіком. Засмаглі такі, відпочивші. Це приємно чути, я рада за них. Але я запитала тебе про тебе, а ти не відповіла. Перескочила з себе на обговорення інших. Так, я знаю. Просто в мене немає нічого цікавого, щоб поділитися. Отже, я переходжу на обговорення інших. Так, я це бачу, але ти можеш робити для себе більше приємних чи корисних речей і побачиш, настільки життя почне тобі подобатися, і тобі буде що про себе розповісти. Для того, щоб почати щось собі робити хороше, потрібно в першу чергу відокремити себе від інших, зрозуміти, хто я, що хочу, як мінімум. Я ж залежу від думки оточуючих, особливо моїх батьків. Якщо я психологічно сепаруюся від них, вони можуть прийняти це за зраду, і я втрачу їх. Таким чином ти таки житимеш, підлаштовуючись під погляди своїх батьків. Це дитяча позиція. Ти вже виросла і можеш відштовхуватися від власних. Я виросла лише фізично, психологічно ж я ще не готова бути дорослою. Це ж прийдеться відповідати за свій вибір, свої вчинки, а для людини в дитячій позиції це непросто. Тому я краще продовжуватиму обговорювати події життя інших. Мені так спокійніше.